Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято чотирнадцяте липня, народні прикмети та традиції. чотирнадцяте липня за новим церковним календарем православні віряни згадують святих отців шести Вселенських соборів, а також преподобного Стефана Махрищського, прозваного чудотворцем Святий Стефан. Відрізнявся особливим ставленням до людей і тварин і прагнув кожному допомогти. Відомий він своїми чудесами, за що й прозвали його чудотворець. Він зціляв від паралічу, епілепсії та німоти. У народному календарі чотирнадцяте липня свято Стефан Чудотворець. Також сьогодні назвали цю дату Акіла Солом'яний, тому що чотирнадцяте липня часто дули сильні вітри і розкидали в полях заготовлену солому. Люди вірили, що така солома має цілющу силу і здатна зняти втому, від недуг вилікувати. Жінки збирали солому та плели віночки, пояси. При головних болях одягали вінки, а при спинних недугах – пояси. Також цілющу солому клали в матраси. Після сну на них втому як рукою знімало. Сильні вітри приносили з собою грози. Люди їх боялися, вважаючи підступами нечисті. Тому під час грози з житла намагалися без особливої потреби нікуди не виходити. Сьогоднішній день у народі назвали дозори, і з ним пов'язаний цікавий звичай. Оскільки погода була мінливою, то щоб не втратити врожай через раптовий шторм і дощ, у полі виставляли дозорного. Він за першої ж небезпеки кликав на допомогу. Наші пращури чотирнадцятого липня збирали малину і агрус, щоб варити компоти і варення. Прикмети обіцяли, що малинове варення, зварене цього дня, вийде дуже смачним і корисним. Народне свято чотирнадцятого липня вважається щасливим для жінок і дівчат. Цього дня подруги збиралися разом. Варили великі горщики каші або спільно ліпили вареники. За готуванням незаміжні обговорювали женихів, а заміжні – сімейне життя. Згідно з прикметами, жінкам у це народне свято варто зробити щось корисне. Наприклад, провести прибирання, попрацювати в саду або добре проявити себе на роботі. Тоді протягом року ця справа буде вдаватися. Селяни у свято чотирнадцятого липня займалися сінокосом. Зерно намагалися прибрати до того, як починалися дощі. При цьому роботу проводили тільки вранці та ввечері, коли було найменш спекотно, боячись отримати сонячний удар. Під час роботи собі за пояс затикали кілька колосків, щоб поперек не болів.
Сьогоднішній день вдалий для подорожей і далеких поїздок. Мандрівникам щаститиме в дорозі. Також у цю дату можна знайти багато ранніх грибів у лісі. Цього дня бажано до заходу встигнути попросити вибачення у своїх близьких, щоб налагодити взаємини. Якщо хочете допомогти у всіх справах, то чотирнадцяте липня поставте в кут будь-якої кімнати тарілку з печивом. Частування для домовика. Народ не дарма приказку придумав. Лікар лікує, а виліковує природа. чотирнадцяте липня сили природи мають особливу цілющу силу. Наші предки намагалися не впустити таку можливість і використовували природну силу собі на благо, щоб зміцнити здоров'я. Часто люди зверталися за допомогою до дерев, але не кожному з них під силу з людськими недугами боротися. Дуб. Максимальна активність цього дерева з двадцять першої до третьої години. Дуб володіє сильною енергетикою. Звертатися до нього можна не в кожному стані, краще не підходити до дуба, коли нервуєте або сильно збуджені. Недаремно в дубових гаях раніше будували храми і святилища. Там люди зцілялися і говорили, що сильна енергія дуба навіть мертвих підіймає. Якщо вийде у вас встановити з дубом контакт, то у відповідь він подарує такі сили, що здоровими будуть всі в роду до п'ятого коліна. Сосна. Сосні, як і всім іншим хвойним деревам, властива постійна активність. Але енергія у неї дуже потужна. Довго без причини перебувати біля сосен не бажано. За допомогою цього дерева ви зможете поборотися з депресивним станом, зняти емоційне навантаження. Контакт зі стовбуром сосни позбавить від накопиченого роздратування, досади, стресів і нудьги, зніме нервові розлади. Якщо в будинку є хвора людина, то натомість біля її ліжка гілки сосни. Розташувавши їх в головній кімнаті у вазі, ви захистите всіх домочадців від недуг. Завжди носіть з собою в кишені або сумці соснову шишку, вона збереже сили організму в старечому віці, а молодих підвищить здатність до дітотворіння. Ні одна хвороба не здолає вас, якщо щодня з'їдати по сосновій насінині шишки. Береза. Заспокійлива енергетика берези активна вранці з п'ятої до дев'ятої години. Притисніться до її стовбура, коли на душі особливо важко і прикро, можете навіть поплакати. Якщо дитина захворіла, то викупайте її, а воду вилийте під берізку, сказавши при цьому: хворобу зливаю, тепер у мого чада ніде не заболить. Що не можна робити чотирнадцятого липня? Сьогодні, як і в інший день, церква виступає проти лихослів'я, лайки, заздрості, жадібності, наклепу, пліток, злоби, помсти і зневіри. Народні прикмети забороняють викидати залишки їжі зі столу, це до бідності, а також не слід підіймати знайдені гроші, залишиться з порожнім гаманцем. Категорично заборонено в цю дату ображати жінок. Той, хто не послухається, накличе на себе багато проблем.
Дівчатам не можна працювати, будь-які справи в цю дату стануть причиною великих труднощів. чотирнадцятого липня краще не розповідати нікому своїх таємниць і планів, все вилізе назовні, нічого із задуманого не збудеться. Що можна робити чотирнадцятого липня? У святих отців просять зміцнити віру і силу духу, щоб вижити і вистояти в життєвих негараздах. Також наші предки вірили, що одна молитва до святого Стефана сприяє виконанню будь-якого бажання, а також зціленню від тяжких недуг. За народними повір'ями, цього дня слід обов'язково зробити якусь добру справу, тоді незабаром отримаєш подарунок від долі. Природа чотирнадцятого липня має цілющу силу, можна вирушати за місто або йти до лісу по гриби, як це робили наші предки. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван, Іраклій, Костянтин, Микола, Петро, Степан, Федір. За прикметами дня можна дізнатися погоду найближчим часом, а також судити про те, якою буде осінь. Якщо на світанку сонце в хмарах, чекай день дощу. Дощ пішов цього дня, ще тиждень литиме. Глухий грім чути до невеликого дощу, а якщо грім сильний, буде затяжна злива. Сухо і ясно чотирнадцятого липня до теплої погожої осені, а якщо день дощовий, осінь буде холодною і короткою. До зустрічі в нових відео!